Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Червінський Роман, офіцер, пише: Мар'яна Безугла, яка заслуговує на кримінальну відповідальність за розголошення таємних даних, до яких мала доступ на посаді заступниці голови Комітету Верховної Ради України з розвідки та оборони, голова ТСК щодо операції «Авеню» починає знецінювати десятирічну війну, яку ведуть українці за європейські цінності. Під прикриттям психічної хвороби Безугла поплюжить країни Європи, які надали нам військову допомогу важкі години, знищуючи надію українців на вступ до ЄС, щоб перевірити реакцію суспільства на її пропозицію. В діях і словах Мар'яни вбачаються чіткі спроби збити Україну із шляху євроінтеграції, чого і прагне ворог. Пряма мова Безуглої. Я завжди була єврооптимісткою. Для мене очевидно, що Україна – це Європа, але для самого Євросоюзу ми завжди залишимося прикордонням. Ми будемо для них прикордонням. У 2014 році за інших обставин євроінтеграція стала мантрою і надією. Фактично вона стала державотворючою ідеєю, але зараз це вже не працює. Відбулося перетворення на картонну виставу. Велика Британія вийшла, Східну Європу захоплюються і ізоляціоністи. Інституції не витримали стресу тесту. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який під час передвиборчої кампанії обіцяв далекобійні Тауруси, тепер відкрито заявляє, Україну не чекають в ЄС раніше 2034 року. Тобто не чекають взагалі. Таким чином Мар'яна підсумувала, що Європа не планує прийняти Україну до ЄС. Події навколо позбавлення повноважень НАБУ та САП, синхронні коментарі Безуглої підтверджують, що заради спасіння злочинних схем друзів і менеджерів Зеленського він готовий повернути все в зворотньому напрямку, тобто знову в обійми Росії. Маємо довести Зеленському його оточенню, що вони повторюють історію Януковича, і вибір вже зроблений. Їх тимчасове пересування у владі не допоможе ворогу знищити волю українського народу до цивілізованого життя. А ось ще один соціальний вибух, який тряс рядом. Нардеп Залізняк опублікував фото критики квартири Міндіча. Світлана Ніколова у той же час пише наступне: сьогодні знову жахливі обстріли, які щодня. Сьогодні знову над зусиллями тримається фронт, які щодня. І сьогодні Верховна Рада під проводом Зеленського чергово намагатиметься зробити разом українців і наших союзників, щоб врятувати сраку Міндіча, яка має сидіти в тюрмі, а роками сиділа на ось цьому золотому унітазі. Бо Міндіч друг Зеленського, бо він співвласник кварталу 95, бо у цього російського теща з того ешелону посад, де без ФСБ не обходиться. Бо у цій довбаній квартирі з цим золотим унітазом збиралася мафія, яка і вирішувала, хто має йти в депутати, хто в міністри, а хто буде приножувати гроші главаря. Міндіч якраз за це відповідав, за гроші Зеленського. Ви уявляєте, що там на тих плівках і прослушки, які є в НАБУ союзників. Тому намагалися миттєвим бліцкригом знищити НАБУ, тому рупор Єрмака безумна взялася нищити наш європейський курс. А що далі під Москву? Чому би ні? Зеленському байдуже, він не встигне втекти у свої маєтки, і Росія його не переслідуватиме, бо так знищити Україну фінансово та економічно, так знищити найкращих, як зробив це він, може лише той, хто служить ворогу. Люди, люди, що вони робили 6 років тому. Віталій Купрій підкреслює.
А ось особливо прокурорішка із ордів Матіоса Дмитро Борзих. Колись я ганяв його по коридорам генпрокуратури за фабрикації кримінальних справ. А зараз саме він незаконно входив у систему Шевченківського райсуду столиці і отримував інформацію, кому НАБУ і САП готують підозри. Потім зливався Татарову, чим був у великому авторитеті в офісі президента. Кілька місяців тому йому повідомили за це про підозру. Ключ до системи судді Волошина, через який Борзих входив до закритої бази, йому передала коханка глави суду Мартинова, керівник апарату Аліна Зборщик. У результаті в офісі президента завжди знали, кому саме готують вручення підозри. Заздалегідь вивозили своїх до офіційного вручення підозри. Звільнилися і втекли заступники Єрмака Шурма та Смирнова. Втік куратор великого крадівництва Юрій Голік, а зовсім недавно і Тимур Міндіч, партнер Зеленського за кварталом 95. Та ключова фігура за крадіжки мільярдів на фортифікаціях у Харківській області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.